І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. Дорогі мої, тут сьогодні пороздумуємо над символом віри. Нас цікавитимуть слова, які стосуються Вознесіння нашого благословенного Господа і того факту, що Він сидить праворуч Бога, Всемогутнього Отця. Після Воскресіння наш благословенний Господь 40 днів перебував на землі. Впродовж того часу Він навчав апостолів про Царство Боже і пояснював структуру свого містичного тіла, тобто церкви. Мойсей постив 40 днів, перш ніж встановив закон. Ілля постив 40 днів, перш ніж відновив закон. І тепер за 40 днів воскреслий Христос заклав основоположні стовпи церкви і нового закону Євангелія. Сороковини вже мали закінчитися, і апостолам було наказано готуватися до 50-го дня, що був днем ювілею. Коли настав четвер, день Вознесіння нашого Божественного Спасителя, він повів своїх апостолів на Оливну гору, не з Галилеї, а з Єрусалиму, де страждав, поки покине він землю і піде до свого небесного Отця. Принесення жертви уже звершилося. Він зібрав своїх апостолів, готуючись вознестися на божественний трон. Він підносить над ними руки догори в молитві подяки, і руки опустилися з небес на землю, щоб благословити їх. І були на них відбитки цвяхів. Пробиті руки найкраще роздають благословення. Якщо коли-небудь вам буде потрібна порада, зверніться до тих, що страждали. Святе Письмо про Вознесіння каже, що, благословивши апостолів, він віддалився від них, вознісся на небо і сидить тепер праворуч Бога. Тут певні слова потребують пояснення, а саме те, що наш Господь вознісся, що Він сидить і праворуч Отця. Нам не слід думати про вознесіння як про пересування. Нам не слід думати, що наш благословенний Господь піднявся поза найвіддаленішу зірку і що Він віддалений від нас на багато мільйонів світлових років.
Ми також не повинні думати, що Він відлетів з однієї точки до іншої. І, звичайно ж, нам не слід сприймати Його вознесіння як одну з форм космічної подорожі. Одного разу наш Господь зійшов з небес на землю. Це не означало спуску у фізичному розумінні. Це радше було відкриття заслони, за якою була прихована від людства божественність. Отже, Вознесіння не є чимось на зразок польоту ракети. Наш благословенний Господь не є ближчим до неба, коли Він пролітає мимо зірки Арктур. Воскресіння і сходження на землю, описані в символі віри і в християнській доктрині, стосуються радше приниження і возвеличення. Коли наш благословенний Господь прийшов на землю, Він принизив себе. Коли Він вознісся на небо, Він був возвеличений, і саме так говорить про нього християнська доктрина. Він вознісся на небо, тому що пронизив себе і змушений був покірно прийняти смерть на хресті. Що означає слово «сидить»? Сидить Христос по Божій правиці. Слово «сидить» означає тут перепочинок після конфлікту. Хрест залишився позаду з усім його брудом, спрагою, боротьбою і болем. Сидіння не означає, що наш Господь є пасивним. Як ми сідаємо, значить відпочиваємо. Пам'ятаєте, як у книзі «Буття» сказано, що Бог перепочив після сотворення світу? Чи означає це, що він був втомлений? Ну, звісно, тут не мається на увазі, що його рука, рука Творця втомилася. Наш благословенний Господь прагне перепочинку, бо його роботу вже виконано. На хресті наш Господь мовив: звершилося. Усі пророцтва, цифри і символи Старого Завіту тепер уже здійснилися. Здійснилося кожне слово Святого Писання. Уже нема іншого посередника. Хрест є безнастанним відкупленням і відшкодуванням за гріхи людей. Саме це є справжнім поясненням того, що наш Господь сидить. Що означає праворуч Отця? Права рука означає владу. Це означає, що він має владу Бога, і ця влада поширюється на весь світ. Права рука не означає близькості у фізичному розумінні, вона означає спільне розділення слави.
Наш Господь діє як посередник між Богом і людьми. У цьому полягає його влада. Вознесіння нашого благословенного Господа також описане у Святому Писанні у загадковий спосіб. Ужитий вислів «за завісою» є досить незвичним. Що це означає? Цей вислів стосується чогось у Старому Завіті, у храмі в Єрусалимі, а перед тим у скинії, що розкинулася в пустелі, перед святея святих висіла дуже важка, чудова і загадкова завіса. Вона була підвішена відповідно до схеми, поданої на горі, вишита ліловим, блакитним, яскраво-червоним, тонко переплетеним льоном. Потім на цьому полотнищі були вишиті золоті херовими, як описано в книзі Виходу. За цією завісою лежали прекрасні символи єврейської історії, єврейської віри. За цією завісою зберігалося святеє святих. Священникові дозволялося входити у святеє святих один раз на рік, і лише після того, як він очистився кров'ю і скропив кров'ю завісу. Після цього, завдячуючи священнику, люди могли якийсь момент поспілкуватися зі святеє святих, але решту часу протягом року святая святих була захована. Із-за цієї завіси було чути звучання дзвонів, шуркотіння пишного одягу і чиїсь кроки. Усе це відбувалося в атмосфері якоїсь таємничості. Що говорили один одному євреї, коли споглядали цю завісу? Вони знали, що їм не можна туди входити. Вони, мабуть, казали, відділені, відокремлені, відрізані ми від Бога. Саме цей сентимент жив, напевно, у серці кожного правовірного Старого Завіту. Завіса у Новому Завіті символізує тіло нашого Господа. Коли наш благословенний Господь помер на хресті, завіса у храмі розірвалася навпіл. Вона була розірвана згори донизу, ніби для доказу того, що це не зроблено людською рукою. Інакше кажучи, цей бар'єр між небом і землею, між Богом і людьми тепер був зруйнований. Завдяки смерті Христа відкрився доступ до Небесного Батька. У тому факті, що Центуріон проколов бік нашого благословенного Господа, напевно, був якийсь символізм. Святе Письмо називає його тіло завісою. І коли його бік було проколено, відкрилося святеє святих, серце живого Бога.
У всякому разі, грішне людство без спокутування всіх гріхів не могло зайти за завісу. Тепер Христос узяв на себе людську природу. Він терпляче ніс її тягар. Він прожив її, Він помер у ній, Він отримав її знову після смерті. Він зруйнував стіну, яка роз'єднувала Бога і людину, тому уклав мир. Я дивлюся на себе, на свою людську природу, яка погрузла в гріху, і мене охоплює відчай. Коли я споглядаю природу Христа, тепер Він воскреслий і вознісся на небо, мене переповнює радість. Дивлячись на власну природу, я бачу свою безпомічність. Дивлячись на природу Христа, у мені зроджується надія. Коли я дивлюся на власну свою природу, я бачу свій гріх. Коли дивлюся на Його природу, я бачу Його святість. І це саме та святість людської природи Христа, що вознеслася на небо. Що це означає для нас, дорогі мої? Воно означає багато що, але ми згадаємо лише два моменти. По-перше, така людська природа, як наша, є на небі. Подумайте про це, подумайте про те диво, яким було б наше тіло, якби ми жили в ньому життям Христа. По-друге, ми маємо на небесах архієрея, який може зглянутися над нашою неміччю, бо він колись мав нашу людську долю. Ми знаємо, що на небесах є людська природа. Коли Бог прийшов на цю землю, Він прийняв на себе людську природу. І цю людську природу було кинуто на вогнище Кальварії, як покуту за людські гріхи. Воскреслий, Він тепер возноситься, тож існує непереривність зв'язку між втіленням і вознесінням. У втіленні наш Господь взяв тіло, але не лише для того, щоби страждати, інакше Він взяв би його лише на якийсь час. Якщо Він узяв нашу людську природу для того, щоби заради нас страждати, то чому Він її не відкинув? Зрештою, його одіж уся була в плямах, вимазана землею, на ній були уся спека і тягар того дня. Чому б не скинути це все? А тому, дорогі мої, що Ісус узяв людську природу не лише для того, щоб спокутувати за наші гріхи. Кінцева мета того, що Бог прийшов на землю, привести нас до досконалого з'єднання з нашим Отцем.
Як міг він це зробити? Показ нашого тіла в Господі не є перешкодою на шляху до божественної близькості, піднесення Його до неба. Показ тіла тих, хто прийшов випробування, страждання, непорозуміння, ким би вони не були в цьому житті, не є перешкодою тому, що їхнє тіло буде уславлене. Розділяючи хрест Ісуса Христа, ми розділяємо Його славу. Мета усього людства є певним чином досягнута у Воскресінні. Наш Господь у всій красі повертається тепер до Батька. Він узяв із собою щось таке, чого не мав, прийшовши на цю землю. Він приніс свою божественність і забрав її з собою назад. Також він узяв із собою ще щось. Він узяв на небо людську природу. Найбільш благословенна і прекрасна правда пізнається в цій події. Пам'ятаєте, як наш Господь повторив це, розмовляючи з Каяфою і сказавши йому, що одного дня він побачить, як Син Людський сидить праворуч Всемогутнього. Людська природа, яка була так принижена, стала прославленою. Його вознесіння є істинним перенесенням того осердя людства, досконалого усіх його складових, у тілі і душі, аж до самого трону Отця. Мета втілення – бути нашим чудом, бути для нас зірцем, у певному розумінні завдяки тому, що Він є новим Адамом на небі. Ви і я також там. Ми є там потенційно доки, доки перебуваємо в стані ласки на цій землі. Але це не єдиною причиною, що Він узяв із собою людську природу. Він узяв людську природу ще й тому, щоби могти співчувати нашим немочам. На цю тему в посланні до євреїв є чудовий текст. Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому, подібно до нас, окрім гріха. Наш благословенний Господь на небі є нашим архієреєм, Він є нашим посередником, Він є тим, хто може зрозуміти нас. Ісус не є відокремлений від нас, бо Він не мав нашу людську природу. Його людська природа, коли вона перебувала на цій землі, була настільки чутливою, що її глибоко вражала і краса лілеї, і ринило падіння пораненого горобця. Ця природа дуже тонко могла реагувати на те, що могло реагувати людське серце, незалежно від того, нице воно чи благородне, добре чи погане, чи це серце друга чи ворога.
Дорогі мої, жодна людина не може залишитися поза межами цього всерозуміючого співчуття, тому що жодна людина не може залишитися поза межами цих обіймів любові. Він може співчувати бідним, бо сам був бідним, може співчувати втомленим і обтяженим, бо сам був втомлений, і ноша його була важка. Він співчуває самотнім, незрозумілим і переслідуваним, бо сам був у такому становищі. Через те, що йому завдали мук, катували його розум, а також і серце, що випробувало його страхом, прикритим несподіванками, моральними дилемами, нестерпним конфліктом і злом і глибокою духовною депресією. Він спроможний максимально відчути найтонші печалі нашої земної участі. А краса цього всього полягає в тому, що той, хто пройшов усі ці випробування, є без гріха. І це дало йому можливість всотати виняткове співчуття і всі печалі, бо він був без гріха. Отож ми маємо людську природу на небі, яка знає усе про наші немочі і усе про наші випробування. Яку чудову надію маємо ми архієрея, який може зрозуміти нашу недосконалість. Тепер, узявши на небо свою людську природу і сидячи у славі праворуч, що він там робить? Чи має він роботу? Звичайно, він є посередником. Ми можемо майже стверджувати, що він постійно показує свої шрами Небесного Отцеві і каже: бачиш це, мене було поранено в домі тих, хто любить мене. Я люблю людей, я страждав за них, прости їм, Небесний Отче. Він є нашою жертвою. Він постійно присутній перед Отцем, як сказано у Святому Письмі. Він завжди живий, щоб за них заступатися. Як бачимо, дорогі мої, ми часто хибно розуміємо життя нашого Господа. Ми приймаємо Його як такого, що жив на землі, проповідував заповіді блаженства і страждав. Наш благословенний Господь зійшов із небес не лише для цього. Він живе, заступається за нас. Він є представником усіх, хто звертається до нього. Він завершив роботу справедливості на землі, бо сплатив борг гріха. Але робота милосердя на небі ще не завершена. Вона триває і триває, тому що ми потребуємо його заступництва. Я хотів би продовжити цю розмову про таїнство Вознесіння, але спершу нам слід звернутися ще до одного моменту у символі віри. Наш Господь сказав, що Він прийде судити світ.
Жодний інший учитель ніколи такого не говорив. Він сказав, що повернеться як суддя і сидітиме на престолі слави, і будуть з ним ангели, щоб судити людей за їхніми ділами. Уява з жахом малює картини, в яких будь-яка людина здатна проникнути з глибини свідомості, щоб висловити, звідки приховані мотиви і передати їх на суд на цілу вічність. Цей останній суд не є прихований ані від очей Бога, ані від людей, як сказав наш Господь, і того часу на небі з'явиться знак Сина Людського, і тоді заголосять всі земні племена, і побачать вони Сина Людського, як йтиме на хмарах небесних з великою потугою і славою. І пошле ангелів своїх він з голосним сурмовим гуком, і зберуть його з вибраних від вітрів чотирьох, від кінців неба аж до кінців його. Він прийде, дорогі мої, не для того, щоб судити лише якусь окреслену ділянку землі, на якій він проповідував, відкрив себе. Він прийде для того, щоб відкрити себе і судити всі народи і всі імперії. Він відмовляється сказати нам, коли це станеться. Він лише каже, що це настане несподівано, як спалах блискавки. Спаситель є суддею. Який гарний спосіб, щоб бути судженим. Чи можете собі уявити будь-якого земного суддю, який звертається до злочинця, який сидить перед ним? Ти винен. Я збираюся взяти всі твої гріхи і злочини на себе. Я страждатиму замість тебе. А наш Господь узяв на себе усі наші гріхи тоді, коли ми стояли перед ґратами Божественного правосуддя. І Він, що страждав за нас, прийде судити нас. Яким буде цей суд, коли ми побачимо того, хто любив нас так сильно?
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!